Тож, шановне панство, вдалося мені подивитися новий е, фільм «Дедпул», третя частина «Дедпул і Росомаха». І я, знаєте, так надихнувся, що думаю, ну блін, треба зганяти Wolverine. І, до речі, якщо бачите, тут ще один такий гравець на Wolverine, е, можливо, навіть цей. Е, <laughs> також подивився кіно і такий, ну буду грати. Буду грати. І, коротше, е, так, не звертайте на е, бажину з двома снарядами, ну, типу, двоствольними там в прицілі, е, є така історія. Реплейчики інколи там бажуться, і в мене тут незвична записувальна студія, коротше, яка пише реплеї, а неважливо. Історія в тому, що, коротше, думаю, ну пограю я на Wolverine, що ж воно там таке, бо цікава а, була кіношка, і такий, ну пограю на Wolverine, ну може він робить діло. Прикол в тому, що насправді тут, да, невелика альфа, добре пробиває на своєму рівні, там сто сімдесят плюс під колом, якщо ми говоримо про спеціальні снаряди. Непогано влучає, з прицілом я тут зробив собі нуль тридцять один наче. І дуже швидко кидешиться. Якщо на боновому з досилачем інструкцію, то тут приблизно буде там дві з половиною, щось таке подібне секунд на постріл, ну, на перезарядку після пострілу, да? І я таки, коротше, думаю, о, так можливо ця машинка нормально так е, розвалює. І вирішив поганяти. Насправді тут такий, знаєте, буде бій, а він результативний, але дуже такий неспішний. Тобто я тут прям як ПТшка, без броні, буду періодично десь а, стояти, нічого не робити. То буду вам якусь паузу а, робити, не знаю, а, стоп, що воно таке? О, все, панелька скрилася. От, і коротше, що відбувається? Я спокійно приїжджу на позицію. Бачите, як швидко воно настрілює, коротше, його гармати. Я такий, та непогано, типу, на рівному місці триста п'ятдесят шкоди вже є. Ось, і я все. Бачу, що важких танків не дуже багато, там Б Д Р десь ганяє, Міцу, вони обидва з нормальною кількістю Х П. Тут, коротше, по бланді там, може, прикриваю важкі танки супротивника, їх такі ж ПТшки, як і я. Тож десь тут настрілюю. Настрілюю, чекаю, хтось колись кудись поїде. Спойлер, дочекаюсь. Тут в мене ВКшка і Луч, вони там, да, Луч вже без Х П, але щось їде перевіряти, причому, що там десь лаго ганяє, можливо, ще Б Д Р поїде. От, наша ЛТшка Б Т сім також поїхав туди дивитися. Розумію, що поки до нього ніхто не їде, але лаго, дивіться, там тусується. ВКшка не зовсім з ХП-хою наш, це тим паче, що СТшка на базі спить К В один, а він би мені тут дуже-дуже був потрібен, якщо б на нього перлися, якраз я його кличу, я б його прикривав.
Тож стоїмо, чекаємо, коли хтось поїде. Ось, і наскільки я пам'ятаю, наче е, буде зараз Міцу, знаєте, такий, ну, на характері, багато Х П, там в нього є гармата дуже приємна, яка пулькає дуже весело і багато шкоди дає, ну, на своєму рівні, звісно, да? Тож я, коротше, думаю, окей, все, Лаго, можливо, зараз буде вкатувати, буде Міцу вкатувати, можливо, навіть Б Д Р. І, в принципі, я можу встигнути їх віддепемити. От як зараз, їде Міцу, намагаюсь збити йому гуслю, щось не летить прям саме в гуслю, куди можу, туди стріляю. Ось, і, будь ласочка, він поки доїхав до камінчика, вже для мене шотний. Я ще встигнув в Лаго дати, а, збити якраз гуслю, як я хотів, Міцу, і а, Лаго від мене також їде шотний. Тут БДРка, давай його просаджувати. Ну, наскільки можна просадити БДРку, да, коли він закатився. Ну, не закатився, а точніше закатився і багато я йому не дав, але добренько, до мене приїхав Т тридцять чотири прикривати. Тож, е, я бачу, що КВшка, він прокинувся і починає рухатись. Починає рухатись, я розумію, що КВХ е, зараз, можливо, під'їде, забере Лаго, може мені допоможе. Т тридцять чотири, да, о, він бачить е, Міцу. Я не хочу їхати його там штовхати, щоб подивитися, де він бачить Міцу, його якось забрати. Чекаю, коли він поїде. Щось цей друг, я йому тицю, давай назад. Стюарт, чого? Що ти хочеш? Поїхав назад, але КВшка молодець, заперся наверх, забрав у нас Міцу. І е, щось Стюарт туди поїхав. Бачу, їде Матільда. Думаю, о, це треба розкидати. Там домівочка. Думаю, якщо вона буде їхати назад, тому що розумію, що в неї є лампа, починаю розкидувати домівку, щоб мені було зручно кидати. Блін, щось мені в око потрапило. От, все, чекаємо, де в нас Матільда буде виходити. Я її не бачу, щось там десь там маленька, але не дуже зручно стріляти. Тож, коротше, треба, щоб вона не поїхала від мене, тож будемо якось настрілювати. От, і чекаємо. Бачу Т тридцять чотири, опачки, дав йому шкоду, думаю, ага, там є простріл, тож, отам він вилазив, Т тридцять чотири від'їхав, молодець, можливо, думаю, що лампу отримає щось таке подібне, все. Чекаємо, можливо, Матільда буде підставлятися. Ось, КВХ там щось рухається, БДР не їде, розуміє, що я йому буду просто накидувати. Розумна людина, бачите, в нього і ранг престижу дуже великий, тобто, роз... ну, для мене це маркер, що людина розуміється, як мінімум, на танку і багато на ньому награла, тобто є певний досвід. Починаємо кидати в Матильду, воно не влітає, дає тридцять чотири, і тут самісінький край залітає і робиться Матільда шотна. Це дуже-дуже добре, тому що Матільда так чи інакше броньована естеха, да, британська, і дуже швидко пулькає, так як і я. І я от думаю, що можливо щось, ну я стріляв, да, вона не бачила, скоріш за все, з оглядом не дуже добре, то я, може, об'їду і дивись, ще одна Матильда. Ага, приїхав, ну вони не співзводні, але приїхав прикривати. Думаю, ні.
Вони мене розкидають просто, якщо побачать за ДПМом, їхати я туди не буду. Все, треба повертатися, можливо, десь буде Б Д Р, тим паче бачу, що вже по мапі мої там починають потрохи програвати. І от я думаю, лишатися, може, десь там по центру буде Матильда їхати, та я її побачу, але вона не їде. Цей ПЗшка намагається, намагається поїхати побитися з КВХою. Мені незручно стріляти, він не буде виїжджати, ну тому що він буде підставлятися. Матильда якось там від'їхала, об'їхала, бачите, коротше, КВХ розбирає пазіка. Думаю, окей, якщо КВХ тут повністю нормально грає, бачу, де Б Д Р, він не зверху, тобто не поїхав об'їжджати. Думаю, окей, тоді мені треба їхати прикривати моїх. І зараз почнеться, знаєте, така історія, коли просто ти катаєшся і нічого не відбувається. Я там тисячу триста накидав, о, небагато, але це, ну, майже десять, трошки менший постріл треба зробити. Це постріл вісім, мабуть, на цій машині, да, за тисячу триста, десь вісім, о, десять, десь отак. От, е, мої там щось якось відбиваються, стюарти вони взводні щось там розуміють, роблять. І тут якимось чином КВХ, поки я там дивився, їхав, вона просто закінчилася. І я такий, ну йо-майо, стюарти молодці, вони тікають. Я думаю, окей, поки трошки в мене є час, я поїду подивлюся тут, може хтось, хтось їде полем чи знизу, а в мене тут, до речі, оптика. Я собі встановив сюди оптику. Не можна вентиляцію, думаю, вентиляцію, да, але відкрита башта не можна. То я з оптикою. Бачу, що ці тікають. Окей, до речі, тридцять чотири також не стала чекати, поїхала там на верхню позицію, стоїть, чекає, прикриває. І я, коротше, думаю, ага, БДРка, Матільда, обидва майже фулові, Матільда наче фулова, може поїдуть сюди. Треба їх якось зустріти. Там молодці мої відбиваються, в нас е- по п'ять на кожну команду. І я, коротше, думаю, треба якось зустрічати. Можливо, Т четвірка поїде мені допомагати, бачу, що вона по мапі спускається. Ну, я їду, тут дивлюся на мапу. От, і десь там, коротше, е, треба стати. Я тут, чесно, не дуже знаю позиції на прийомці. Як правило, та, де наші ПТшки стоять, там прийомка, або де три чотирки була, там також прийомка непогана. Коротше, думаю, ну, можливо, десь тут, в кущиках, таки під'їжджаю, щось воно спереду не дуже зрозуміло. Оці кущі, хто їх зна, диряві, не диряві. От, і, блін, от там наче зверху щось можна побачити, поки не зрозуміло. Коротше, намагаюся завалити дерево, воно тут дуже погано падає, треба передати колегам. Ось, що воно не падає тут, нехай розберуться, що це таке. Ось, я жартую, я жартую. Ні, я передам, звісно, а там хто знає, може руки дійдуть, може ні. Ось, а, то я, коротше, тут стою, нікого не бачу, я в засаді. І таки думаєте, знаєте, ну, о, Росомаха, да, вона в кіно, в коміксах, е, Він, Росомаха, влітає, всіх там, коротше, розриває, а я тут ховаюсь по кущах. Виїхав, да, після фільму поганяти на Росомасі, на Wolverine і показати клас. Ага. Тут, до речі, зрозумів, що немає об'їзду, думаю, може я на ту сторону приїду, да, але не хочу дуже необережно тут зараз полем їхати. Коротше, в мене думка, що треба під'їхати останній раз, подивитися. Якщо нікого не побачу, то треба вже тікати. Хоч до мене і приїхав тридцять четвірка, але все ж таки, ну не знаю, нікого немає. Стюарти там щось ганяють, СТРВХ зажався їхній, да, і одного стюарта навіть забрав. Я, коротше, розумію, що ні, ну тут нема чого робити, треба тікати. Ось. Тож, їдемо, дивимось, чи нема нікого в спині. Нема нікого в спині. Ось, і треба зайняти якусь позицію на прикриття. І тут якраз питання, чи зверху стояти, чи поїхати до М десять. Прикол в тому, що коли ти стоїш зверху, отут зараз, якщо наліво повернути, по-перше, тобі в спину можуть заїхати, і там вже не з'їдеш, там тільки падати, і ти не будеш бачити під'їзд до бази. То тридцять четвірка, мені що здається, розуміє людина і також не їде наверх. І я їду е, за ним до е, М десять. Тому що там, якщо стати на поличці, там є кущі по, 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 ну, коротше, полукругу такому, да, не повністю закривають цей пагорб, але частково. От, і там можна спокійно стояти в кущиках. Тим паче, що в мене огляд чотириста сімдесят з оптикою. Ну, я просто всіх побачу, якщо до нас будуть їхати. Ось, і там добренько якраз М десять прикриває нашого стюарта, то в принципі ми знову зрівнялися. У нас тепер чотири на чотири. Так, в них є Б Д Р. В нього багато Х П, він інколи там може щось потанкувати, да? Навряд чи ми спеціальні снаряди, але інколи може, там є місця, де він танкує. В нього потужна гармата, я її боюсь, скажу чесно. Ось, то треба якось його побачити, подивитися, тож я, коротше, тут буду туди-сюди ганяти. Стервеху ми не бачимо, на жаль. Три четвірка десь тут прикриває, їхати до нього впорюватись я також не хочу, бо ну його. Ось, і я тепер починаю робити, от, бачите, викатую і бачу Б Д Р. БДР-ку е, такий, а, хотів би стрільнути, але вже він заїхав. А, також, я ж кажу, людина досвідчена, бачите, рівень престижа максимальний на БДРці, тобто, ага. І я от е, розумію, що вперед, якщо поїде, я його побачу, але якщо поїде назад, скоріш за все, ні. Ну, тобто, да, буде відкатувати е, там по краю бази. Там можна спокійно прокотити так, щоб не в'їхати в базу, не спалитися. Тож я стою тут, думаю, ну окей, можливо, Матильда поїде. Можливо, Б Д Р. Спойлер, Б Д Р виявився дійсно розумним. Він, щоб не зловити лампу, зробить серйозний такий мув, а, пізніше побачите.
От, і стоїмо, чекаємо. Десь тут, коротше, дивлюсь, ну хто знає, може він поїде вперед. Тут от якраз це двісті п'ятдесят сім, це від БДРки прилетіло, він сюди дав блайндуху, тому що зрозумів, звідкіля приїхала лампа. І так як він дав блайндуху, а я його не побачив, він відкатився за коло. Тобто мені немає сенсу там стояти, мені тепер треба туди-сюди їхати, дивитися, чи не може бути десь Матильда. Думаю, от хоч би БДР би не почав блайнди кидати, тому що це буде погано, але поки не кидає. І тут якраз в чому історія, він повністю колом, от як я сюди їхав, да, за оцими скелями, а, які спереду, а, він отак почав об'їздити. Тому що він пізніше з'явиться отам, де я сюди їхав, да, отам, де е, трошки заїхав в е, лужу і трохи не втопився. От. І, коротше, е, прикол в тому, що, спойлер, за ним поїде Матильда. Я цього ще не знаю, то їздю туди-сюди, дивлюся і чекаю, коли вони поїдуть. Тут у нас виїздить цей друг, і я отут, коротше, замість того, щоб просто кинути там десь на, а, як його називають, е, ну як просто взяти і кинути, я щось тут думаю, треба дозводитись, там не дозводжусь, від'їхав. Ой, коротше, я тут замість того, щоб дати нормально е, наотмаш шкоду, ну може влетить, я щось почав там туди-сюди їздити, від'їжджати від кущиків, щоб мене типу СТРВ, може, не побачила, може хто зна, де цей БДР Матильда, коротше. Ну добре, хоч ер бе еф ем допомагає, і там ще тридцять четвірка також щось робить. Тож їдемо дивитися, де ж тут ці танки, поки не бачимо, треба знайти. Часу вже хвилина, до речі, двадцять залишилось до кінця бою, тобто часу дуже мало. І ми відбиваємося, і тут диви, БДРка їде. Ах, від... Як я, ну, я ж розповідав, да, від'їхав. І я давай на ДПМі дві з чимось секунди, там з половиною. Швиденечко розбираємо, десь не пробив, бачу, що з більшого зелене, але інколи трапляється не зелене. Починаємо розкидувати, бачу Матильду. Точніше, її, може, три четвірка, скоріш за все, побачив. Да, а ні, я, я побачив, але він там ще був в кущах і, е, коротше, добрий вечір, е, також під'їхав. Бачу цього друга, швиденечко, беру автоприціл, е, довертаю башту, але сам не рухаю корпусом, тому що не хочу е, більшу стабу, да, щоб розкид був. Точніше, хочу більшу стабу, щоб розкид був е, не такий великий, якщо буду ще корпусом рухати. От, і я такий півхвилини думаю, так, в мене є ХП, нам треба виграти, Стюарт сюди не поспішає, тобто мені треба якимось чином зараз можу отримати від е, БДР. І, е, чесно, я вже не очікував, що вони поїдуть, бачу е, цього друга, виїздить БДР, дає мені двісті тридцять, коротше, а в мене швидке ж К Д, а в нього не дуже. Даємо йому гуслю і швиденечко його просто бамци розбираємо. І залишилось три секунди до кінця бою, і це зарахувалося як перемога. Коротше, Wolverine може робити справу. дві п'ятсот я накидав, там якась блендуха, щось таке було. От результати бою. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал, ставити вподобайку, можливо, повернуся до стрімів, поки що думаю над цим. А, звичка трошки до стрімів пропала після того, як довго не стрімив, але відосики поробити можна. Коротше, а, якщо буде можливість, да, кіношка крута, можна подивитися. А, такий веселий танчик. А, це, до речі, був а, перший бій. А, якщо не вірите, можна зайти в описі в Telegram. Там а, є скріншотик а, результатів цього бою з а, показом, що я зіграв один лише бій, і відразу майстер. Це на прес-аккаунті на моєму, а, це не мій основний, але от так от а, зібрав танчик і отак зіграв. Тож, коротше, Wolverine може надавати прочухана. І до побачення, бережіть себе та своїх близьких, будь ласка.